У Чернівцях до кінця тижня обмежать рух вулицею Південно-Кільцева. Причина – капітальний ремонт трубопроводу централізованого теплопостачання, де тривають роботи по заміні понад тисячі трьохсот метрів мереж. Проєкт реалізується у співпраці з міжнародними партнерами – Європейським банком реконструкції та розвитку. Цю ділянку обрали через аварійний стан мереж, яким понад сорок років. На якому етапі ремонтні роботи та як курсуватиме громадський транспорт – далі у сюжеті.
Капітальний ремонт трубопроводу централізованого теплопостачання розпочали на початку червня. Роботи проводять на ділянці вулиці Південно-Кільцевої. Зношені і старі труби демонтують і встановлюють нові. Ремонтні роботи на Південно-Кільцевій здійснює підрядник за кредитні кошти від Європейського банку.
Це капітальний ремонт. Тут є багато існуючих мереж, які прокладалися років тридцять-сорок. Їх приходиться обходити, відновлювати частини. Ну, так от, ну, як ви бачите, роботи виконуються. Спочатку була складність з людьми трохи, зараз е- запустився, дякуючи дії онлайн-бронювання, нам вже трохи стало легше.
Ремонтні роботи теплотраси планують завершити до початку опалювального сезону.
Замінюємо теплотрасу, перейшли зараз на двісті дев'ятнадцяту трубу. На даний час роботи виконуються, погода нам дозволяє все зробити. І думаю, найближчим часом хочемо і думаємо, що зробимо і дамо людям тепло в їхні домівки. Дуже багато є різних комунікацій. Як не кабель, то газова труба, як не газова труба, то водяна труба. Ну і всім само, саме більше складність робіт.
Ділянка на вулиці Південно-Кільцева – одна із найскладніших у Чернівцях. В опалювальний сезон від цієї теплотраси залежить понад сто багатоповерхівок. Мережам, які ремонтують, сорок чотири роки.
Планується замінити біля тисячі трьохсот метрів нових попередньо ізольованих труб, які дозволять майже цілому мікрорайону забезпечити надійне стале теплопостачання в опалювальний період. Сьогодні вже замінено більше п'ятдесяти відсотків теплових мереж і орієнтовно плануємо в вересні місяці дозавершити повністю цю ділянку. Зараз певна ділянка теплових мереж вже виконана, проведені випробування, монтується наступний участок.
Під час ремонтних робіт теплотраси підрядник змушений частково перекрити вулицю Південно-Кільцева. А згідно з розпорядженням Чернівецького міського голови, з двадцять дев'ятого липня по друге серпня на цій ділянці має бути обмежений рух транспорту. По завершенню ремонту підрядник зобов'язаний відновити дорожнє покриття. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.